Привіт усім! Мене звати Ірина і я рада вітати вас на своєму каналі. Набудувала я ось таких чудових хатинок і буду з них робити новорічне казкове селище. Дуже хотіла зробити таку невелику композицію і нарешті дійшли руки. Тож, сподіваюсь, що моя ідея вам сподобається і ви також долучитесь до роботи. І обов'язково підтримаєте мене своїми вподобайками та підпискою на канал. Селище у мене буде невеликим, проте там буде жити чимала кількість жителів. Це будуть гномики. Хочу зробити ще пагорб, тому використовую кору дерева, яка має округлу форму. Для пагорба це те, що треба. Самі хатинки розташовую і закріплюю на картонній основі. Їх теж намагаюсь розташувати так, наче вони побудовані на різній відстані одна від одної і на різній висоті. Доволі тривалий час я переставляла ці хатинки, щось мені не подобалось в їхньому розташуванні, але врешті-решт я знайшла ідеальний варіант їхнього розташування на картонній основі. Як і водиться, біля хатинок посаджу ялинки, які буду виготовляти із блискучого фоамірану. Основою для такої саморобної ялинки є конус. Його можна виготовити із щільного картону, чи то з картону для творчості, або ж, як я, із втулки з-під паперових рушників.
Бажано, аби конус мав зелений колір. Це можна досягти за рахунок фарбування, або ж якщо ви одразу візьмете дитячий картон для творчості відповідного кольору. Це потрібно зробити для того, аби якщо раптом вона буде проглядати між смужечками фоамірану нарізаного, то вона не буде до себе, ця непофарбована основа не буде привертати до себе увагу, а замаскується під колір голочок. Аби ялинка була схожа на ялинку, я нарізаю фоаміран блискучий на смужки. Ширина кожної смужки дорівнює 1,5 см. Можна, звичайно, зробити і ширше, але я розрахувала таким чином, що якби я зробила ці смужки ширшими, то у мене не вистачило фоамірану. Проте, чесно кажучи, мабуть, якби смужки були ширшими, то ялинка була б пишнішою і гарнішою. Проте, в принципі, мене влаштовував і той варіант, який я отримала. На самих смужках треба зробити невеликі надрізи, не доходячи до краю міліметра 2-3, аби згодом вони утворилися у голочки. І вже після всіх цих маніпуляцій можна приступати до наклеювання нарізаних смужок на конус. Смужки наклеюю на конус по спіралі, таким чином, аби вони находили одна на одну на пів сантиметра. Ну ось, ялинка готова, тепер її потрібно розпушити. Але будьте обережні, тому що я при розпушуванні відірвала кілька голочок і треба було їх доклеювати. Таких ялинок я зробила ще 3 штуки, вони відрізнялись лише за висотою, спосіб виготовлення був ідентичним.
На черзі сніг. Спочатку я хотіла кору і картонну основу задекорувати штучним снігом, але, поміркувавши, дійшла висновку, що цього робити не варто, адже фарбована у блакитний колір кора може не замаскуватись повністю снігом і навіть згодом після висихання цього штучного снігу може дати пігментацію. І вийде в мене сніг не білим, а блакитним. Тому буду використовувати синтепон, а точніше його шматочки. І ви знаєте, мені сподобалась співпраця з ним. Зазвичай сніг імітують ватою. Проте мені було просто і легко працювати саме із синтепоном. Як на мене, він навіть краще імітує сніг, бо насправді виглядає пухким і об'ємним. І навіть сніжні кучугури ним легше утворювати, ніж із вати. Але це мій досвід роботи. Тому, якщо вам зручніше працювати із ватою, звичайно ж працюйте з нею. Ялинки краще закріпити до того, як почнете декорувати картонну поверхню, адже так вони кріпляться до картону і тримаються набагато краще, ніж якщо ви їх закріпите вже на ватяну основу чи на синтепонову. Ялинки я навмисно залишила у своєму природному кольорі, зеленому, адже мені неймовірно подобається поєднання червоного і зеленого кольорів саме в цій композиції. Проте, якщо такий варіант вам не до вподоби, то ви можете, звичайно, ялинки засніжити. Якщо це буде штучний сніг, то краще засніжувати ялинку до кріплення її на основу, адже маніпуляції із приклеюванням ялинки на картонну основу можуть призвести до обсипання снігу. Якщо ж штучного снігу немає, а засніжити ялинку таки дуже хочеться, можна трохи її присипати борошном чи содою. Проте це треба робити, коли вже композиція буде готова.
В процесі роботи приклала я якось шишку до ялинки. І мені так сподобалось їх поєднання, що вирішила додати до штучних ялинок майже натуральні. Адже продовгуваті шишки дійсно дуже схожі на справжні ялинки. А ось і самі жителі. Це маленькі гномики, яких я придбала у Аврорі. Одні пласкі, а одна дівчинка – це статуетка, яка, в принципі, і стала поштовхом для створення цієї новорічної композиції. Я справді дуже її хотіла зробити, але все не наважувалась, не було коли і не було кого оселити в цій композиції. А як тільки побачила її, все дійсно стало на свої місця. А коли згодом побачила ось ці пласкі фігурки, то придбала аж дві упаковки, аби дійсно моє новорічне казкове селище було заселеним багатьма персонажами.
Цей процес заселення повернув мене на якусь мить у щасливе дитинство, коли я зі своїми подружками будувала лялькові будиночки та облаштовувала їх імпровізованими меблями. Дійсно було класне відчуття. Ну ось і все. Казкове селище готове. Його планую прилаштувати в центрі гостьової кімнати біля ялинки на комоді. І кожного дня тепер матиму можливість його споглядати. А найголовніше, споглядаючи кожного разу, наче казкар, писати в своїй уяві неймовірну фантастичну історію про кожного жителя цього селища. До Нового року точно вистачить щасливих казок. Бажаю і вам, дорогі друзі, щасливих і захопливих казок не тільки в уяві, а й у реальному житті. З прийдешніми святами! До зустрічі!